Усім доброго дня! Якийсь сьогодні в мене такий помаранчевий настрій зранку, то я вдягла свою помаранчеву сукню. Ну, тут вона якась червона, але отут краще, тут видно вже. І поїхала я у свій улюблений квітковий магазин. І що ви думаєте, там в ньому все теж помаранчеве виявилося. Чесно, я не знала. І, і як ви розумієте, це ж не тільки сьогодні в них все помаранчеве. Але я була шокована трошки, здивована, тому вам не знімала трошки там всякого. Ну, дуже багато всього помаранчевого. Я була трошки так і здивована, і в захваті, і тішилася з того, що як воно так співпало. Мій настрій помаранчевий, сукня помаранчева, і усе у квітковому магазині все помаранчеве. Ну, то я собі прикупила теж трошки чогось помаранчевого. Вирішила, бо в мене там соняхи зав'яли вдома, то треба було щось натикати там у вазони. То я собі знайшла у квітковому магазині такі ось кущики таких гвоздичок маленьких і отаку прикольну штуку купила ще. Приїхала додому, розрівняла там земельку, повидаляла соняхи сухі, наробила <laughs> ямочок, натикала туди кущиків. Ну, вийшло гарненько. Мені сподобалося, як вийшло, такі гарні гвоздички, такі веселі. Ніколи їх не любила, але ж тут якісь такі вони гарні. Ну і придумала, для чого купила ту штуку, натикала в неї, в неї голок. Все, всім гарного дня, bye-bye!